Друзі, вітаю! Останні 2 тижні після нового ультиматума від президента США Трампа Путіну і Кремлю ми спостерігаємо чітку і послідовну позицію Сполучених Штатів Америки. Спочатку був озвучений дедлайн у 50 днів, потім Трамп його скоротив до 12 днів, пізніше до 10 днів, і вчора з'явилось повідомлення, що Трамп хоче, щоб мирна угода між Україною та Росією була укладена до 8 серпня. Водночас адміністрація президента США веде переговори, тисне на Китайську Народну Республіку, тисне на Індію. І, як ми знаємо, вчора з'явилось повідомлення, і в російських ЗМІ в тому числі, що Індія зламалась першою щодо відмови від закупівель російської нафти. Але ще не остаточно, і про це ми поговоримо пізніше. Проте сьогодні стало відомо про несподіваний поворот. З одного боку, є заява від Трампа, його реакція на удар Росії по Києву, на терор. Він заявив про те, що це огидно, і заговорив про санкції. Заявив про те, що санкціям проти Росії бути. Водночас Трамп повідомив, він анонсував візит спецпосланця Віткофа до Росії. Він, Віткоф, їде до Росії. Хочете вірте, хочете ні, сказав Трамп журналістам. І ось такий поворот щодо Віткофа, він викликає певні хвилювання, зважаючи, зокрема, чи можливо навіть в першу чергу, на заяву президента України Зеленського, яку він зробив 17 квітня цього року, що Віткоф прийняв стратегію російської сторони. Сам Віткоф, і про це писали американські ЗМІ, видання «Політіко», зокрема, він в липні цього року заявив про те, що хоче зняти санкції з Росії. Проти зняття санкцій виступали і глава МЗС Сполучених Штатів Америки, виступав і Рубіо, і Келлог. І у Віткофа нічого не вийшло. А зараз виявляється, що Віткоф їде на Росію, їде на зустріч з Путіним. Крім того, Віткоф 3 дні тому зробив заяву, що припинення війни можливе чи необхідно його виконати таке завдання до кінця президентського терміну Трампа. І це взагалі про що? Російські експерти говорять про те, що ця поїздка Віткофа, вона в основному для галочки, не можна щось розраховувати. Деякі російські експерти кажуть про те, що Віткоф їде до Путіна з ультиматумом, що будуть говорити про санкції. Але я скажу свою думку, Віткоф, очевидно, займає проросійську позицію, зважаючи на такі інсайди, що він наполягає на зняттю санкцій з країни-агресора, зважаючи на те, що він з Путіним зустрічався уже 3 чи 4 навіть рази, і після його поїздок немає жодних реальних результатів, лише чуємо від самого Віткофа про російські заяви. Але я хочу зазначити, про що заявляв неодноразово, наприклад, екс-спецпредставник США у справах України під час першої каденції Трампа Волкер, що зараз Трамп керує Сполученими Штатами Америки урядом одноосібно. І що навіть щодо Віткофа, то Віткоф робить те, що йому говорить президент Сполучених Штатів Америки.
Тому сильно дуже хвилюватися щодо цієї поїздки Віткоффа і його перемовин з Путіним навряд чи варто, але у будь-якому разі це такий певний тривожний дзвінок, очікуємо новин. Водночас я хочу нагадати вчорашню заяву від державного секретаря США Рубіо, що Трамп готує рішення щодо Росії після безрезультатних переговорів. Цілком можливо, що Віткофф наполягав на тому, що він хоче ще раз їздити до Путіна, що він може добитися певних результатів, і цілком можливо, що Віткофф хоче продовжувати затягувати час. Але навряд чи це спрацює, зважаючи на заяву від того ж Рубіо, що Трамп чекав вже більше 6 місяців і доклав найкращих зусиль. І зараз президент США не буде чекати. А тим часом міжнародні ЗМІ повідомляють, що щонайменше 4 танкери з російською нафтою простоюють біля берегів Індії. Індійські НПЗ не знають, що робити, чекають роз'яснення від Міністерства нафти Індії і поки не приймають російську нафту. Але я наголошу, що остаточного рішення на даний час від уряду Індії немає. Моді, судячи зі всього, заборонив індійським державним нафтопереробним заводам приймати російську нафту. Щодо приватних НПЗ питання ще відкрите, і вони чекають вказівок. Тому Сполученим Штатам Америки потрібно продовжувати тиснути на Індію. Щодо цін на нафту, то сьогодні ЗМІ пишуть, що ціни на нафту стабілізуються на тлі побоювань щодо нових тарифів США. Трамп, до речі, сьогодні ввів тарифи, мита щодо 60 країн, навіть більше, продовжує вести торгівельні війни. Але в цілому добрим є те, що ціни на нафту стабілізувалися, хоча, на жаль, зараз барель нафти коштує майже $72. Що потрібно ще сказати, це те, що в США відбуваються певні процеси в лавах законодавців. ЗМІ повідомляють, що Комітет Сенату США підтримав законопроєкт про виділення Україні 1 мільярд доларів. І це без згоди президента Сполучених Штатів Америки. Крім того, є ще ініціатива від двох сенаторів США. Новий законопроєкт. Сенатори США вимагають виділити Україні понад 50 мільярдів доларів допомоги. Моя думка стосовно таких ініціатив, стосовно навіть рішення Комітету Сенату США, що без згоди Трампа нічого цього не буде. І зважаючи на позицію самого президента США, що за американську зброю мають платити європейці, мають платити інші союзники, а що США лише будуть забезпечувати, допомагати, продавати, скажімо прямо, то навряд чи це все пройде. Але добрим є те, що є такі ініціативи. Щодо заяв з України. ЗМІ цитують заяви від заступниці постійного представника України при ООН, яка наголосила, що російська війна спрямована на збереження авторитарного режиму Кремля.
В основі цієї війни лежить питання виживання авторитарного кремлівського режиму. Йдеться також про імперські амбіції Росії, яка намагається знищити Україну як державу на політичній карті світу і знищити українців як націю. В цьому не варто зовсім сумніватися, особливо зважаючи на повідомлення в російських ЗМІ. Я хочу показати таку нещодавню новину, статтю, так звану аналітику від 30 липня. Це позавчорашня стаття у російському державному виданні РІА Новини, що іншого варіанту немає. Живим в Україні не повинен залишитись ніхто. І це російське одне з провідних таких центральних федеральних ЗМІ. Імперський шовінізм зашкалює на цій московській недоімперії, і тому такі заяви від України з трибуни ООН, вони цілком логічні, вони є правдою і є відображенням того, що відбувається на Російській Федерації. Ще одна заява від України в Радбезі ООН. Україна закликала підтримати резолюцію про негайне припинення вогню. Президент США наполягає на тому, щоб до 8 серпня включно була укладена мирна угода. В свою чергу, України немає великих сподівань на підписання мирної угоди з країною-агресором. Україна закликає підтримати резолюцію про негайне припинення вогню, щоб був такий перший крок. Щодо новин з Росії. Сьогодні російські ЗМІ повідомляють, що Лукашенко прибув в Санкт-Петербург для перемовин з Путіним. Ці перемовини вони будуть нести такий неформальний характер. І як пишуть російські ЗМІ, Лукашенко прибув на уклін до Путіна просити кошти. У нього велика діра зараз в бюджеті і потрібно рятувати економіку Білорусі. Зараз, зважаючи на ситуацію з економікою Російської Федерації, звісно, у Путіна грошей немає для підтримки Білорусі, тому очікуємо, чим закінчаться ці перемовини. Але якщо пропагандисти роблять наголос на тому, що це неформальна зустріч, це навряд чи вказує на те, що Лукашенко отримає гроші. Щодо заяв від президента України Зеленського. Вчора у вечірньому зверненні він повідомив, що це російська дезінформація і спростував фейки про Часів Яр. Російські пропагандисти вчора гучно заявляли, були заяви з такими фанфарами від російської Міноборони, що буцімто російські окупанти захопили Часів Яр. Але не захопили, президент України це спростував. Не лише президент, є спростування від наших аналітиків Deep State. Ситуація в самому Часів Ярі, вона зараз складна, бої продовжуються, дуже важкі бої, але окупанти місто не захопили. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні наші українські ЗМІ повідомляють про розтрату мільярда гривень на харчах для ЗСУ і що екс-чиновнику Міноборони повідомили про підозру. Це робота військової контррозвідки та слідчих СБУ. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.